Всім привіт! Хочу сьогодні розповісти вам такі новини, що в мене є нового. От за останній час мені приїхало декілька різних посилочок з Китаю. Ось дивіться, по-перше, замовив собі ще одні, тільки от вже синього кольору, NiceHCK DB1. Дуже цікаві бюджетні навушники, вони мене дуже вразили, сподобались. І якщо не дивилися відео, яке я робив про ці навушники, подивіться. Я зроблю в кінці посилання, залишу на це відео. Дуже цікаві, дуже з великим потенціалом, класні вакуумні навушники. Ось так. Це по-перше. По-друге, ось дивіться, яка у мене тут купа кабелів. Такі, такі, такі. Ось кабель від Xinx. Дуже класний, якісний. Відрізняється дуже чистим, класним звуком. Це по-перше. Ось такі два: балансний, небалансний, двопінові. Це теж від Xinx. Гібридна схема, мідь і посрібло. Дають дуже збалансований, дуже класний звук. Якщо не потрібно чогось додавати в звук, а потрібно зробити його трошки-трошки кращим. Ось такі варіанти. Це NiceHCK, якийсь там Purple SE, назва його. Це мідь, там якась фурукава японська. Класно додає звуку тілесності, трошки басу. І що мені сподобалось більше всього, що при цьому всьому він не скрадає простір і не приховує тої розкутості і свободи, яка є в навушниках. Ось такий. І от така от собі родзинка. Це чисте срібло, теж від Xinx. Дуже непогано додає звуку простору, свободи, розкутості. І, що головне, не підкреслює крикливість і якесь цикання. Це саме головне, якщо навушникам потрібна додаткова свобода, додаткова розкутість, отже, отакий кабель згодиться.
Це по кабелям. Дуже цікаві, дуже якісні. Таке є. Тепер, якщо не знали або не дивилися попереднє відео, я збираю такі вкладиші. Приїхали або були. Ну, одні були, одні приїхали. Класні драйвери, одні композитні з куполом з титану. Це оцей варіант. І просто біоцелюлоза. Ось цей варіант. Тут звук більш такий виважений, класичний, вкладишний. Тут звук більш такий, скажімо, цікавий, більш ефектний. І там, і там бас гарний. І що головне, я вже казав і ще повторю, що дуже велика справа в цьому добре підібрати кабель під драйвери, бо як основна система або частина звуку, кабель дуже, дуже впливає на звук. Отже, якщо ви не підібрали або поставили, який був, то звук може бути не той, на який здатні драйвери, і буде не те, що потрібно. Отже, от такі цікаві вкладиші. Якщо далі буде потреба, я окремо розповім про звук, але те, що вийшло, задоволений. Подобаються мені і ті, і інші. Отже, от такі класні вкладиші вийшли. Що ще? Ще їдуть до мене скоро. Давно я вже збирався і не було в мене. Замовив собі фенгру оригінальні. Отже, скоро вони будуть. І ще декілька цікавих покупок. Про це ще розповім згодом. А зараз от те, що маю, про це розповів. Якщо комусь цікаво, ще виставив на продаж свою топову модель Silverhorn. Зараз, якщо цікаво, Покажу ось такий комплект. Чохол і от зараз фокусую. Такі от навушники в мене вийшли. Чому ціну я, звісно, виставив дуже, дуже не цікаво, можливо, але кому цікаво, пишіть, домовимося. Навушники дійсно класні. І тут теж підібрано кабель, який класно до них підходить. А поки що на цьому все. На все добре.